Присутній на уроках на твоїх. Буде дуже розумним. Да? Ти в школу хочеш таку?
В таку.
Да, ото, в таку підеш.
Отключаюсь. Саня, погнали в залог.
Ага, ще Міша до нас прийшов, також захворів. Сніданок Йому.
Дякую.
В тебе перерва? Чи сирена, що там?
Да. Мені треба теж сніданок приготувати.
Та ти їв, зайчику, ну мені не шкода, зараз зроблю. Там є ще вафелька. Тримай, зайчик.
Дякую. На воду схоже.
Ні, ні, це чай. Ой, Боже, будь здоров, закривайся гарніше. Тобі допомогти?
Ні.
Так а що, ти ікру не будеш? Ти будеш тільки вафлю?
Можна мені вафлю теж?
Зайка, та вже нема.
Ікру не буду.
Ти чого раніше? О, не буде, ікру то і буде хлопчик наш. Він воду варить, забереш? Бо мені вже треба збиратися. Уявляєте, Мішка захистив проєкт в школі про наш собор, який знаходиться в місті Самар. Давайте я вам покажу. Скільки отримав?
Чисто з дерева та
12. Уявляєте, він записав, все розповів, обробив відео.
Використовуються цвяхи.
Клас.
Та диви.
Перекинь мені по аірдропу, я зараз його виставлю.
Давай. Пане Артуре, вітаю. Я зараз знаходжуся у місті Самар, 20 кілометрів від міста Дніпро. Також переді мною знаходиться пам'ятка архітектури Свято-Троїцький собор міста Самар. Сам собор виконаний у романському стилі. Та також це єдиний в Україні дев'ятибанний дерев'яний храм. Цікавіший факт про цей собор являється тим, що він був збудований без жодного цвяха. Він був збудований чисто з дерева та жодного цвяха не було використовано. Але на даний момент була реконструкція та використовуються цвяхи. Також перед головним собором можна побачити ось таку будівлю. На жаль, двор собору було закрито, але звідси ви можете побачити, що там дуже гарно. Дуже цікавий літературний факт про цей собор. Про цей собор написав Олесь Гончар цілий роман та назвав цей роман «Собор». А тепер перейдемо до історії собору. Цей собор побудований у 1775 по 1778 роки за наказом останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського. Усе будівництво було під керівництвом полковника Самарського Антіна Головатого коштом війська Запорозького. Але чому ж було реконструйовано собор? Але була пожежа у 1855 році. Троїцький собор відновили у колишньому вигляді. Збір коштів на реставрацію проводив видатний історик Дмитро Яворницький. На початку ХХ століття до оригінальних дерев'яних фризів ручної роботи було додано розпис олійною фарбою в куполах. Це ось тому прибрали, додали цвяхи при реконструкції. А також собор було закрито в 1930-му, та він просто використовувався як зерновий склад.
Дякую вам за увагу.
Ваші діти багато їдять і просять, щоб ви багато готували, будьте хитрішими, будьте як я. Запропонуйте їм приготувати торт вафельний. Ну, Тьому, бачите, він просто ложечкою починає їсти. А Міха в мене таке полюбляє, він полюбляє готувати. Готувати оцей торт, він буде з найсмачнішого згущеного молока. І знайте, що в них зараз діє знижка до мінус 50% на весь асортимент. У мене діти обожнюють. Ми і в коктейлі додаємо, смаків багато, і до випічки, там і просто з хлібом, і з оладками, і з млинцями, і оцей торт вафельний. Це смак дитинства. Та ти можеш прямо, знаєш, я думаю, лийнути отак.
Думаєш?
Та трошки, да, так раз. Хоп, і розмазую, да, досить. Знаєте, що в асортименті 16 різних класних смаків. Навіть є ось такі з горішками. Ми обожнюємо. До речі, горішки там хрумкі. Дивіться, є з мигдалем, є з полуницею, з ананасом. Міха полюбляє ось цю зі смаком кокосу, саме тому він його і обрав, щоб робити оцей торт. А Тьомік з чим полюбляє? Трошки в тебе тут аварія. З вишнею, як бачите. Він прям ложечкою їсть. Пішла на вулицю попити кави. До нас йде сніг, там я бачу, качечки плавають. Краса на вулиці, але що це за погода така? Який сніг в квітні? Але я пам'ятаю, десь у 18-му році було таке, що в травні навіть випав сніг. Ух ти! Вони прям поруч були, качечки, прямо це біля нас тут плавали. Злякались.
Я тут підбираю луки. Ми, до речі, зараз збираємо валізи і їдемо вже в Київ. І мені так сподобався сьогодні прямо оцей лук Total Black. До речі, тут в наборі кардиган і тут сукня. Я вам показала, як класно, бачите, в наборі, щоб трошки так розбавила поясом, там, аксесуарами. Але ви знаєте, що можна і без цього поясу носити. Там така сукня, просто кайф. Дівчат, тканина така класна. Не скажу, що дуже тепла, ні, не дуже. Ну, от і зараз, і мені здається, прохолодною там весною ввечері. Ну, кардиган він сам по собі такий тоненький. Сукня класно тягнеться. Зараз я зніму, вам покажу. Ну, ви подивіться, яка гарна сукня. Вона так класно тягнеться, дівчат, на різні форми, на пишні, на худеньких дівчат підійде. Навіть, дівчата, підійде і для вагітних, бо тут ще місце, дивіться. Класна сукня, приємна тканина, довга. Я сьогодні так хочу і поїхати. І ще класно, що цей кардиган ви можете носити окремо під все, під джинси, під якісь інші костюми. Тканина максимально приємна. І класно, що це все набором. Отак разом просто ідеальний лук. Так я сьогодні і поїду. Думаєте, що це все, що я обрала? Ні, ви помиляєтесь. Ви знаєте, який модний зараз шоколадний колір. Я ще обрала ось такий костюм. І я спеціально вдягнула і підбори, і оці капці, які зараз дуже модні, теплі, в яких на вулиці можна ходити, але можна і під кросівочки. Я хотіла прям звернути увагу на ці штани. Вони як спідниця, такі класні. Дивіться, як круто під сплошну. Цей костюм також можна, якщо що, все носити окремо, лонг просто базовий, навіть під джинси підійде. І як круто під підбори. Просто вау! Це, до речі, в них власне виробництво. Давайте ближче вам покажу. Класно тягнеться, завищені штани. Ось такі. Просто неймовірний комплект. Якщо ми з вами далі розмовляємо про розкіш, я хочу продемонструвати, яку класну, гарну новинку нам відшили. Це наше власне виробництво вже. Боже, подивіться, який гарний комплект. В комплекті топ. Ось такі штани. Ви бачите, вони з розрізами йдуть. Такі гарні, сексуальні. До речі, це колір шоколад, але чомусь камера не передає цього. І ще в комплекті халат на запах. Боже, ні, ну це просто розкіш. Ви, я думаю, згодні зі мною. Просто вау. Уявіть, яка ви будете гарна вдома так ходити. Спекотно вам стало. Ходіть так. Ходіть так без халату. Ух.
Дівчата, ці капці. Вони є в різних кольорах, так як мені дуже останнім часом подобається шоколад, і в мене багато таких піжамок, я обрала саме такий колір. Бачите, тут зверху вони пухнасті, ось такі, і підошва сама чорна, це дуже класно. Але знайте, що кольори є різні, я бачила, там біленькі є, дуже гарні. А класно, що підошва чорна, вона не так марається, тому що все одно ми ніжками, да, трошки мараємо. Ай, просто я в захваті. А також, дівчатка, ви вчора запитували за мій халатик і за нічну цю сорочку. Це тканина плюш, моя улюблена. Також дуже гарно підходить під ці капці. Бретелі регулюються, класно вона виглядає, приємна тканина. От зараз носити тепленька, стильна. Ну і знов, як ви зрозуміли, щось мені так подобається цей колір. Подивіться, які рукава прикольні. Халатик на запах. Іть, зараз поправлю. Халатик на запах йде. Ну і можна ж, звичайно, що тут ще використовувати пояс. Кольори є інші, не обов'язково вам саме цей замовляти. Це просто щось мені він зараз дуже подобається. А я вже також приперлась на роботу, але сьогодні я не буду працювати. Мені сьогодні потрібно дещо записати. Ось сидить мій оператор скрючений. Чого ти скрючений?
Чого я скрючений?
Ну, не знаю, <laughs> якось стулився такий сидить. За цією штукенцією буду писати відео. А завтра розповім, що це за відео. Але впевнена, що вам дуже сподобається. Ну що, хіба не скрючений? Ну, подивіться на нього. У нього взагалі сьогодні немає настрою. Він злий сьогодні, як зла вулична собака.
Собака.
Зазвичай просто в нашій родині лише я таке собі можу дозволити. А сьогодні він. Уявляєте? А ще я сьогодні до нього приставала, він знаєте, що мені сказав? Що в нього є дружина, і дружина не дозволяє йому залицятися до дівчат іншої національності. Ну, типу, я якудза, ви поняли? Ой. І юмор такий, знаєте, що шуткує, я не розумію, чи шуткує, чи не шуткує.
Шуткую.
Така какаха він сьогодні.
Дозволяє.
Що дозволяє?
Залицятися до
Хе-хе-хе, давай писати. У мене, до речі, здається, завтра, ні, післязавтра, в мене вже завтра я в Києві, буде перев'язка, буде зняття швів, але я себе вже дуже гарно почуваю. Єдиний мінус, це єдиний, <laughs> який для мене, мені, скоріш за все, буде потрібно переробляти мої оці стрілочки, тому що, ну, око піднялося і вони, знаєте, як такі вверх. Але я завтра ще подивлюся. Через місяць мені можна буде наростити вії.
Але от я не знаю, чи нарощувати, чи так походити, бо в мене вони там відросли такі гарні. Ну, коротше, подивимось, тому що не можна буде фарбуватися аж 2 місяці. А ви знаєте, як я люблю нафарбуватися і виходити до вас гарною. Ну, коротше, подивимось. Ну, я вже себе почуваю класно, очі відкрились, я прям це відчуваю, але набряк ще присутній в мене, ще він є. Коротше, вже післязавтра покажу вам, що там в мене. У мене синці, є синці.